Починає квітнути гортензія Аннабель. Цим кущикам вже 4 роки. Туйки підросли. Дощик пройшов, сонечко. Вчора була спека плюс 35, ну а сьогодні 25, а то й 20 було. Вчора водичкою заливали, бо дуже-дуже жарко. Гортензія полюбляє такий ґрунт, щоб був кислуватий. Але дивіться, які гарні шапки. І це ще маленьке, це тільки-тільки починають кущики розцвітати. Аннабель гортензія, вона не викопується, зимує в землі. І в лютому місяці вони зрізаються практично до 10 сантиметрів або трошки вище. Ось такі кущі. Сонечко полюбляють, водичку. А ось за ними кущ метеликів. Він вищий ще буде. І на задньому плані туйки. А поруч покажу ще два кущики гортензії, але це інша, такі мітьолки в них. І обрізались вони пізніше. Ну, або то, що обрізані були пізніше, або то, що сорт інакший, і вони набагато менші. А під зиму вони отак остаються і зимують з такими шапочками, а потім уже в лютому місяці, десь в 20-х числах, їх потрібно обрізати, і тоді весною вони випускають такі гарні, дуже-дуже широкі, гарні, десь більші 1,5 метра, мабуть, такий об'єм. Ось такі квіти, хто ще не має, саджайте, тому що багато не саджають, тому що гортензії думають, що треба садити, потім викапувати, заносити десь в хату, в погріб, а потім опять. А з цими не потрібно гратися, нічим не обробляються, ніякою хімією. Комашки їх не з'їдають, якісь прилітають мушки, метелики. А так, пчолки сюди не сідають. Дивіться, якщо для зараз ось сонячно, неподалік від них луки такі. І дивіться, скільки тут бджілок, і це було похмуро, і їх мало. То тут їх багатенько, метелички, а там ні.
Ну, хто ще не має, рекомендую ось таку гарну квітку. Багаторічники вони. А, що ще цікаво, їх можна гілочки начеренкувати, потім у водичку, а потім у земельку. І потім пізніше ролик зроблю, і взаді хати вони там оце були прочеренковані. Так що ось такі подалі трохи відійду. Коло дороги вони ростуть, там далі дорога, машини їздять, туї. І сонце з лівої сторони встає, і тут цілий день, і на вечір аж заходить.